Ретроспектива окупації Київщини від очевидців. Фільм «Буча. Гостомель. Ірпінь».
Я бачив розстріляну дитину, фактично без голови, крупнокаліберний кулемет просто вдарив.
Метою цього фільму є спроба пояснити бучанську різанину.
Гвардії, нахуй, вот ваши росгвардейцы, блядь. Хто прийде, сука, на нашу землю, нахуй, він так і здохне.
Щиро е, дякую автору. Переконаний, що його фільм потрібно перекладати усіма мовами світу.
Ми не дали е, взяти Київ на півкільце.
Фільм дуже серйозний, його треба показувати. Жорстокість, вона трошки буде нагадувати, що є війна.
Хорош! Хорош, сука!
А що розказувати? Так ми ж пригнали шість машин.
І це спрацювало. І це дійсно спрацювало. У нас люди воювали всім, чим могли проти мокша.